Ну, це поставили нам будиночок оцей. Будиночок, звісно, гарний. Зайдемо, подивимося, що в ньому є. Кухня, е, холодильник. Е, Буде установлена стиральна машина, унітаз, умивальник, бойлер. Поки будемо жити тут, по- поки построє, построє там же дом.
С материалом, с работой, с эн дэ эсами, новые стены частично, где газоблок, полностью монолитный пояс по всему периметру, десь до миллиона. Нам выделили по міськ-, міськуправлінню мільйон гривень. Вот ми в цю суму должны вкластися.
Умова, е, на яких подвір'ях, де встановлюються ці будиночки, це е, житлові будинки, які зазнали значного руйнування, але вони придатні для подальшого проживання і потребують тривалого відновлення. Е, Таких е, будинків виявилось три. Е, Виготовляють їх у нас в Україні, е, в місті Біла Церква, і постачальник цих будиночків, він їх і монтує також з Білої Церкви.
Зрозуміло. Катя, ви могли б нам допомогти? Ми якраз приїхали за репортаж про ці будиночки.